Нині, ну, як я бачу, Дональд Трамп розглядає лише один інструмент тиску на Росію – це фінансово-економічний. Через обмеження можливості продавати нафту до інших країн він хоче примусити Росію зупинитися. Ну, так воно виглядає. Але вже є відповідні заяви від Індії, яка купує, до речі, завдячуючи тому тій інформації, яку ви публікували, сорок два відсотки нафти, всієї нафти російської, а п'ятдесят один відсоток купує Ін-, Китай. Ну, загалом у них на двох дев'яносто три відсотки. Це, ну, катастрофічно багато, хоча після початку широкомасштабного вторгнення, лише коли почалося, Індія не так багато купувала справді російської нафти, ви тут все розкажете. І от, пане Іване, таке запитання. Сьогодні восьме серпня, сьогодні дедлайн. Перше, чи веде Трамп мита додаткові проти Китаю та Індії? Він там обіцяв колись сто відсотків. І що це може для нас мати позитивного?
Ну, по-перше, дійсно, ми розуміємо, що сьогодні дійсно вичерпується цей ультиматум, але особисто я не очікую якихось кроків, бо більше Трамп завжди може пояснити, що я вже зробив крок, тобто додаткові двадцять п'ять відсотків на Індію. Тобто, нагадую, що коли Трамп, взагалі тут предісторія яка? Тут ось ви згадували, що я економіст, я не просто економіст, я людина, яка захистила кандидатську дисертацію по економіці по світовій організації торгівлі. Тому торгівля – це, як то кажуть, моє. І коли Трамп другого квітня почав запроваджувати оці підвищені мита на багато країн, це для мене був сигнал, що починається формуватись світоустрій поза світовою організацією торгівлі. Тобто те, чому присвячена моя була дисертація, це світова організація торгівлі і її модернізація. Так ось тут якраз відбувається не просто поштовх до модернізації СОТ, а власне натяк на те, що треба світ будувати без світової організації торгівлі, без правил, які давно існують і які працюють не на Сполучені Штати Америки, а на Китай, на країни глобального півдня. І, знаєте, є розрахунки, вони доволі старі вже. У дві тисячі сімнадцятому році їх робила PricewaterhouseCoopers, одна з провідних аудиторських компаній у світі. Вони казали, що якщо нічого не змінювати, то до дві тисячі п'ятдесятого року Китай економіка номер один в світі, Індія економіка номер два в світі, і лише на третьому місці будуть Сполучені Штати Америки.
Угу.
Для Сполучених Штатів Америки це, безумовно, неприйнятний сценарій, коли вони не те, що не перше, вони навіть не другі будуть.
Угу.
І тому ще за першої каденції Трампа, а якраз це дослідження було в дві тисячі сімнадцятому році, коли Трамп був президент, було відчуття того, що Трамп вирішив ламати правила світової торгівлі.
Угу.
Угу.
Він заклав дуже гарну основу для цього, він заблокував призначення суду апеляційного органу Світової організації торгівлі, і це спрацювало, тому що е, в дві тисячі двадцятому році вичерпалась каденція тих суддів, які були, тобто вони вже не могли займати свої посади. І далі, далі Трамп перестав бути президентом, було чотири роки Байдена, але Байден не відновив призначення нових суддів апеляційного органу, тобто їх повноваження, як я казав, завершились, тобто органу нема. Трамп зараз починає другу серію. Тобто він е, в квітні, другого квітня, зробив такий великий обсяг підняття мит на багато країн. Е, знову ж таки, ніяких правил СОТ він не приймав до уваги, але отримав негативну, негативну реакцію від багатьох країн світі, і тоді і багато хто, і я в тому числі, казав, що це передумова створення об'єднання всіх країн незадоволених США, це гарне підґрунтя для дедоларизації світової економіки, тобто послаб.
Угу. Угу.
США це врахували. І що вони роби, зробили останній місяць, півтора місяці? Вони укладали союзи. Перше з Є С, угоди, давайте так, з Є С угода, з Великою Британією, з Японією, тобто такі великі гравці. А, і тепер, коли вони вдруге вирішили зробити те, що було зроблено в квітні, вони зрозуміли, як багато хто казав, що не можна це робити з кондачка. Треба, є такий гарний вираз, казус белі, тобто привід для війни. І вони його шукали. І США вирішили, що є казус белі, це купівля у Росії енергоресурсів. І тому, ось тут, можливо, я розчарую наших глядачів, а, рішення США підняти мита на, на двадцять п'ять відсотків на додаток до існуючих двадцяти п'яти відсоткових мит, тобто до п'ятдесяти відсотків, на продукцію з Індії, насамперед продиктовано не тим, що, як мені здається, Індія купує у Росії нафту, а тим, що треба підвищувати ці тарифи і треба, щоб була підстава. Тому, дійсно, США...
Підстава для чого?
А для того, щоб змінити конфігурацію світової торгівлі. Бо як, якщо, якби нічого не робилось, то це все йшло до того, що США втрачають лідерську роль, бо більше Індія буде другою, тобто США лише третьою.
Угу.
І тому США вирішили все зламати, підняти ці тарифи суттєво.
Угу.
Це дуже не сподобається американському ринку. Це дуже сильно по ньому вдарить. Знаєте, от ті дослідження, які в мене зараз, як то кажуть, на столі, вони призводять до суттєвих втрат в американській економіці. Якщо я не помиляюсь, сто вісім мільярдів доларів США – це очікуване скорочення В В П США саме через запровадження цих тарифів. Тобто це не
Ще раз, яка цифра, пане Іване?
сто вісім. Зараз давайте я, да, я, щоб не бути голослівним, я тут паралельно відкрию відповідну статтю.
сто вісім мільярдів. Та-та, будь ласка.
Так, в мене тут якраз, просто зараз якраз роблю розрахунки. Ось дивіться, Що стосується Сполучених Штатів Америки, то В В П країни за розрахунками експортів на нуль цілих тридцять шість сотих скорочується через ці тарифи. Це сто вісім цілих дві десятих мільярди доларів США.
Угу.
Тобто, як порахували дослідники, це буде означати, що кожна родина в США втратить вісімсот, в середньому вісімсот шістдесят один долар. Ну, не те, щоб це великі якісь цифри були, але все рівно це те, де буде втрата саме через те, що продукція здорожчає і будуть у них проблеми. Але проблеми будуть майже у всіх, і, що цікаво, далеко не у всіх. Тобто те, ті цифри, які зараз дають, зрозуміло, що дуже важко щось рахувати по одній простій причині, що постійно змінюється. Ось давайте три, тридцять перше липня двадцять п'ять відсотків по Індії, шосте серпня указ Трампа, що Індія купує Росії нафту, плюс двадцять п'ять. Так що тут є певний хаос, але найголовніше, що вже є прецедент, коли країну карають за те, що вона купує Росії ресурси. Що це для нас буде означати? Для нас це дуже вигідно, тому що фактично багато хто буде думати, а давайте ми не будемо давати формальних приводів Трампу робити ці кроки і не будемо купувати в Росії нафту.
Угу. Угу.
А для Росії купівля її ресурсів, не лише нафта взагалі, а енергетичних ресурсів – це основа економіки. Тому що, знаєте, а зараз ось є такі великі дискусії, що там з російською економікою, там дехто каже, що все добре, дехто, що все погано.
Угу.
Я радше відношусь до лагеря тих, що каже, що все погано, але ось, знаєте, буквально цифра сьогоднішнього дня, тобто, ну, вона вчора з'явилась, це те, що дефіцит російського бюджету станом на перше серпня п'ятдесят чотири мільярди доларів США. Це діра в бюджеті, яку треба чимось покривати. Тобто вже ресурсів Фонду національного благополуччя їх просто не вистачає. За один лише липень місяць дефіцит склав тринадцять мільярдів доларів США. Тобто, уявіть собі, якщо ваша, ну давайте так, держава як компанія, якщо порівняти, ваша компанія щомісяця втрачає тринадцять мільярдів доларів США. Це те, що ось в Росії відбулося за липень місяць. Знову ж таки, місяць від місяця відрізняється, але таке шалене зростання дефіциту, він вже, до речі, перевищує дефіцит, який Росія очікувала отримати наприкінці року, а ще лише серпень. Ще у нас лишається вся осінь і грудень.
Угу. Угу.
Тобто маємо ці всі проблеми. І, до речі, цікава ще одна, вибачаю, що довго про російську економіку, але
Ну, дуже детально і цікаво, дякую.
так, але просто ще дві цифри, а, що доходи, вони е, зросли на два цілих вісім десятих відсотка, а видатки майже на цю цифру, але там нолік ще є, двадцять цілих вісім десятих.
Так, так.
Тобто ви на три відсотки отримуєте більше грошей, але витрачаєте на двадцять один відсоток більше. Оце те, що, скажімо, та, та динаміка, яка зараз є, і, безумовно, коли така динаміка відбувається для Росії, втрачати е, можливості заробітку, це смерті подібно.
Пане Іване, таке запитання, поки що уточнююче, дуже, ну, як на мене, влучний коментар і детальний, професійний, саме головне. А для китайської і індійської економіки мита завдадуть шкоди?
Дивіться, індійська економіка, дев'яносто один мільярд доларів США, це був експорт індійських товарів до Сполучених Штатів Америки в минулому році. Це вагома цифра. І для них, взагалі, будь-яка країна в світі, для неї є два основні ринки збуту своєї продукції. Це ринок Сполучених Штатів Америки і ринок Європейського Союзу. І тому, знаєте, ось в мене, коли нещодавно США уклали оцю рамкову торгівельну угоду з ЄС, вона, до речі, підкреслює, не затверджена. Тобто у нас прийняли, що все рішення прийнято. Ні. Це домовленість між США та Європейською комісією, яку повинні затвердити всі двадцять сім урядів Європейського Союзу. Тобто, що, і не факт, що вони затвердять, тому що о, є о, достатньо голосів проти, але, знаєте, як людина, яка, знову ж таки, дивлюсь на все це з точки зору логіки Сполучених Штатів Америки, що вони роблять, а вони роблять руйнацію світової торгівельної системи, я розумію, що ця руйнація, вона в інтересах Європи, вона в інтересах Європейського Союзу.
Відсотково.
Тому що отой згаданий мною прогноз, а, так, я розумію, що він вже застарілий, і ось буквально на днях презентував його керівництво Національного інституту стратегічних досліджень, і мені мою увагу звернуло на те, що ти ґрунтуєшся на даних дві тисячі сімнадцятого, вже дві тисячі двадцять п'ятого, багато чого змінилося. Кажу, я погоджуюсь, але головне, що нема системних змін у тому, що формували ті прогнози, і те, у тому, що ми маємо зараз. Отже, ці цифри з великою ймовірністю є у Трампа на столі, і вони є у європейських лідерів на столі. Європейські лідери не можуть не думати, що якщо нічого не зламати, то ми отримуємо світ, де Європа буде, м'яко кажучи, не на перших ролях. Бо за тим же прогнозом на дві тисячі п'ятдесятий рік в десятці країн за В В П, за паритетом купівельної спроможності, це дуже суперечливий показник, але саме його використали, єдиною країною Європейського Союзу, яка буде в десятці, буде Німеччина на дев'ятому місці. Тобто все, там на десятому Велика Британія, але вона не в ЄС. Виходить, що ЄС, м'яко кажучи, сильно втрачає. В В П ЄС, двадцяти семи країн ЄС буде менше, ніж В В П Сполучених Штатів Америки. Нагадую, що населення Сполучених Штатів триста двадцять мільйонів, населення ЄС.
Ну, але ж воно і нині менше.
Так, воно і нині, але а, просто що збері... ситуація, за якої а, знач... менше населення і менше на а, майже двісті мільйонів осіб. Це все рівно маємо цю проблему, бо більше, знаєте, ми порівнюємо ЄС і США, а такий цікавий ще є цифра, це В В П США та Єврозони. Єврозона – це не всі країни ЄС. Так ось В В П США на вісімдесят відсотків випереджає В В П Єврозони з точки зору потужності.